Один день, один єдиний документ, і в ньому цілий план для нації. Сьогодні ми розберемося, що ж такого було написано на папері 26 грудня 1918 року. Це, знаєте, був момент, коли історія України могла повернути в абсолютно інший бік. Ну що ж, давайте почнемо з такого, знаєте, глобального питання, а що взагалі потрібно, аби збудувати націю? Особливо, коли навколо вирує революція. І це ж не просто якась теорія, це реальність, з якою зіткнулися українські лідери більше 100 років тому.
І все це, по суті, зводиться до одного моменту – моменту відродження. Бо після такого, знаєте, короткого, але дуже буремного періоду правління гетьмана раптом з'явилася надія. Надія на те, що республіку можна відновити.
І ось вона, ця дата – 26 грудня 1918 року. Уявіть собі, в газетах по всій країні виходить документ, який гучно заявляє: Українська Народна Республіка повернулася. І це, розумієте, був не просто якийсь анонс. Ні, це була кульмінація справжньої драматичної боротьби за владу.
Але, щоб по-справжньому зрозуміти, чому ця декларація була аж настільки важливою, треба трошки відмотати час назад, подивитися, що ж за політична криза їй передувала. А все, власне, почалося з одного такого собі ризикованого гетьманського гамбіту.
Так, давайте розбиратись. Хто тоді був при владі? Гетьман Павло Скоропадський. Він, значить, прийшов до влади у квітні 18-го, спираючись на підтримку німецьких військ. І політика його була, ну, дуже консервативною. Скажімо так, вона не дуже подобалася більшості населення. Курс на користь великих землевласників, ну, звісно ж, викликав просто шалене невдоволення і серед селян, і серед національної інтелігенції.
І ось вона, остання крапля. 14 листопада Скоропадський видає свою знамениту грамоту, а в ній чорним по білому заявляє: буде федерація з майбутньою небільшовицькою Росією. Ну, можете собі уявити, як це сприйняли українські національні сили. Це прозвучало як зрада, як пряма відмова від самої ідеї повної, абсолютної незалежності.
І отут, власне, і викристалізувалася вся суть конфлікту. Дивіться, з одного боку гетьманат Скоропадського. Це консерватори, орієнтація на великих землевласників і, звісно ж, федерація з Росією. А з іншого боку, національні сили. Вони хотіли незалежної республіки для кого? Для селян і робітників. Це були, по суті, два абсолютно несумісні шляхи. Країна просто не могла рухатись в обох напрямках одночасно. Ну і, звісно, відповідь на такий крок гетьмана не забарилася. І відповідь ця була, треба сказати, дуже швидкою, організованою і максимально рішучою.
Тільки вдумайтеся, тієї ж ночі, коли гетьман опублікував свою грамоту, на таємному засіданні збираються люди і формують директорію. Це був по факту революційний уряд. А на чолі, ну, всім відомі постаті: Володимир Винниченко як політичний мозок і Симон Петлюра як військова сила, головний отаман. А тепер просто погляньте на хронологію, наскільки все було стрімко. 14 листопада таємно створюють директорію. Вже 18-го – вирішальна перемога в бою під Мотовилівкою, яка, по суті, відкриває шлях на Київ. І не проходить і місяця, як 14 грудня війська директорії вже в столиці. Скоропадський зрікається влади, а 19-го директорія тріумфально в'їжджає до Києва, просто блискавично. Отже, владу взяли, Київ під контролем. І тут постає найголовніше питання. А що далі? Який план? Яким було бачення директорії? І от саме це бачення і було детально викладено в тому самому документі, про який ми говоримо, в декларації від 26 грудня.
Що ж це таке, ця декларація? Ну, по суті, це була така собі тимчасова конституція, і це важливо розуміти. Це був не просто перелік якихось красивих обіцянок. Ні, це був детальний план, справжня дорожня карта для побудови нової держави.
А тепер давайте зазирнемо всередину, до найцікавішого. Що ж там було? Отже, по-перше, влада. Вона мала належати так званим трудовим класам, тобто робітникам, селянам, інтелігенції. Далі земля. Її мали перерозподілити і віддати тим, хто її власне й обробляє – селянам. Для робітників повернули 8-годинний робочий день, права профспілок, а в зовнішній політиці – курс на повний нейтралітет і мирне співіснування. Погодьтеся, на той час це був дуже прогресивний план. І ось ще один надзвичайно важливий момент. Директорія не збиралася правити вічно. Вона відкрито заявляла: ми – тимчасовий орган. Наше головне завдання – якомога швидше організувати чесні вибори до нового органу – Конгресу трудового народу України. І вже ось цей конгрес мав стати справжньою верховною владою в республіці. Отже, план був, і план був дуже амбітний, дуже прогресивний, але, як це, на жаль, часто буває в історії, між красивим планом на папері і суворою реальністю утворилася величезна прірва. І тут виникає абсолютно логічне питання. Якщо план був таким хорошим, таким детальним, продуманим, то чому ж він у підсумку провалився? Чому його не вдалося втілити в життя? Відповідь, на жаль, водночас і проста, і дуже трагічна. Зовнішня агресія. Нова влада просто не встигла закріпитися, не встигла почати реформи. Бо вже на початку 1919 року більшовицька Росія розгорнула повномасштабний наступ.
І молодій республіці довелося робити вибір – не будувати, а захищатися.
І що тут ще цікаво відзначити? Ця декларація – це ж по суті була спроба знайти свій так званий третій шлях. Розумієте, ідея була в тому, щоб збудувати державу, яка не була б ні типово західною, капіталістичною, ні з іншого боку російською більшовицькою. Це була спроба створити щось своє, щось унікальне українське у світі, який тоді був просто роздертий між різними імперіями та ідеологіями. То який же підсумок? Ну так, республіка, яку так детально окреслила ця декларація, проіснувала зовсім недовго. Але сам документ, він став чимось набагато більшим. Це була не просто якась політична програма, це була чітка, голосна декларація мрії. Мрії про незалежну, суверенну і соціально справедливу Україну. І саме ця мрія, знаєте, надихала українців на боротьбу за свою державу ще впродовж багатьох-багатьох десятиліть.